Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. У цьому відео ми продовжуємо обговорювати гучний реванш у суперважкій вазі між українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі. Давайте починати після невеликого оголошення. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з 9-го прикордонного загону імені січових стрільців ПКШР. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному. Об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі українець Олександр Усик прокоментував перемогу в реванші над британцем Тайсоном Ф'юрі. Я виграв, все добре, я не суддя, я спортсмен, це не моя справа. Я переміг, дякувати Богу, відповів Усик на запитання, чи згоден він з оцінками суддів. Звідки я беру сили, щоб додавати по ходу поєдинків? Не знаю, може річ у тому, що я тренуюся і готуюся, моя дружина допомагає мені, мої діти. Слухайте, сьогодні в мене дуже щасливий день, бо мої сини сьогодні також виграли змагання у дзюдо. Мої сини Кирило та Михайло взяли пояси у дзюдо, помаранчевий та зелений. Мій син сказав мені: тато, тепер ти. Я відповів: окей, я спробую. Ф'юрі чудовий боєць, чудовий суперник, і це були мої красиві 24 раунди, неймовірні 24 раунди моєї кар'єри. Дуже дякую. Я хочу присвятити цю перемогу моїй матусі, Надії Петрівні, яка дуже сильно за мене переживає, яка багато років нервує, і всім матерям України. А що щодо підсумкової статистики? А каже вона таке: Усик викинув 423 удари, з яких 179 були точними. На рахунку українця також 211 джебів, точні 73. Олександр викинув 212 силових ударів, точні 106. На рахунку Ф'юрі 509 ударів, 144 дійшли до мети. Також він викинув 252 джеби, 44 точних. На його рахунку 257 силових ударів, із яких 100 були точними. Промоутер Оскар Де Ла Хойя прокоментував перемогу Усика над Тайсоном Ф'юрі. Привіт, Усик, ти справжній джентльмен та фахівець. Тайсон, мій друже, назад до роботи, ти повернешся. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко привітав Олександра Усика з перемогою. З перемогою, чемпіон, пишаємося тобою. Слава Україні, сказав Шевченко.
Колишній чемпіон суперважкій вазі Володимир Кличко теж відреагував на перемогу Усика. Вітаємо чемпіона Олександра Усика. Україні пощастило, що вона має тебе. Ти справжній прапороносець нашої стійкості. Слава Україні! До речі, раптом звідки не візьмись, після бою на ринг з'явився чемпіон світу у надважкій вазі за версією IBF Даніель Дюбуа. Він підійшов до Олександра Усика після його перемоги над Тайсоном Ф'юрі у реванші. Дюбуа вийшов із вимогою провести реванш. Усик у свою чергу звернувся до Туркі Аль-Шейха і попросив зробити цей бій. Дюбуа, я хочу помститися за пограбування. Давайте зробимо це. Уперед, уперед. Де Френк? Влаштуй це. Усик, без проблем. Містере Туркі, зробіть мені бій із Даніелем Дюбуа. Дякую. А от промоутер Френк Воррен явно незадоволений. Він так прокоментував перемогу українця над британцем. Це неможливо. Як Тайсон виграв лише 4 раунди у цьому бою? Це неможливо. Ви думаєте, що він виграв бій? Так. Що далі для Тайсона? Я не знаю. Він такий самий розчарований, як і я. Я не упереджений. Усі в перших рядах думали так само. Занадто рано щось говорити, бо бій тільки завершився. Очевидно, що емоції зашкалюють. Побачимо. Але знаєте, це безумство. Безумство. Я не розумію. Я дуже розчарований цим. Але що є, то є. І побачимо, що буде з Тайсоном Ф'юрі у майбутньому, сказав Воррен. А що ж Ф'юрі? Після оголошення результату він пішов із рингу. Пізніше колишній чемпіон Тайсон Ф'юрі дав свій перший коментар. Я думав, що випередив його мінімум на 3 раунди, сказав Ф'юрі. Я знову думав, що виграв бій, але зі мною обійшлися, як і з Ларі Холмсом. Я весь час ішов вперед. Коли не завершуєш нокаутом, може статися таке. Я відчув трохи різдвяного настрою. Гадаю, він отримав маленький різдвяний подарунок від суддів, сказав Ф'юрі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку. А ще на нас попереду чекає маса нових боїв, поєдинків топових спортсменів, так що приготуйтеся до нової боксерської пригоди. Роби бої ще цікавішими разом із FAVBET за посиланням у закріпленому коментарі.